В H T M L документі. У цьому відео ми розглянемо синтаксис встановлення зображення в якості тла сторінки, вставлення зображення безпосередньо в документ та атрибути, які відповідають за вирівнювання зображення, встановлення його розмірів, обтікання зображення текстом та встановлення рамки навколо зображення. Для того, щоб встановити зображення в якості фону сторінки, потрібно скористатись атрибутом background. Так як даний атрибут застосовується до сторінки, то ми його будемо використовувати разом з тегом body. В якості значення даного атрибуту використовують адресу, за якою знаходиться зображення. Для того, щоб завантажити зображення в документ, потрібно скористатись тегом image, де в якості значення атрибуту вказується адреса, за якою знаходиться зображення. Для того, щоб вирівняти зображення за лівим або правим краєм сторінки, використовують атрибут Align. Якщо потрібно вирівняти зображення по центру сторінки, необхідно використати тег Center. Розглянемо наступні атрибути тегу image. Width and Height задають відповідно ширину та висоту зображення в пікселях або відсотках. Якщо ж потрібно задати обтікання зображення текстом, використовують атрибути H space та V space, які задають відступи відповідно по горизонталі та вертикалі в пікселях. Якщо є потреба встановити рамку навколо зображення, потрібно скористатись атрибутом Border, де в якості значення задається товщина рамки.